Дорогенькі мої, всім привіт! Боже, я вам зараз таке розкажу. Коротше, я тільки що просто впригнула в поїзд на Київ, який йде з Варшави, а мої речі залишилися на пероні. Розказую все спочатку. Вчора вранці я повинна була вилетіти е, з Ніцци в Варшаву, і я переплутала час. Я позвонила своєму менеджеру, питаю, е, о котрій в тринадцять чи в тринадцять двадцять виліт. Він каже, твій літак три, три хвилини як полетів. Я е, купую нові квитки на, на літак, нові квитки на поїзд. Сьогодні я вже зарані встала в шість годин ранку, вже в сім сорок виїхала, так і потрапила на літак, прилетіла в Варшаву. І що ви думаєте, їдучи, виїхала зарання і попадаю просто в аварію. Ну, не в аварію я попадаю, а на дорозі була аварія. І ні туди, ні сюди, ні туди, ні сюди. Не туди, ні сюди. Вже моя водійка, тата, каже, давайте я побіжу вперед двісті метрів, бо там, ну, от стоїть перед світофором і невозможно роз'їхатися. Каже, може там таксі вас візьме, щоб, щоб повернути, бо дві хвилини, ми дві хвилини від, від, від вокзалу знаходилися. Вона прибігає в таксі, сидить дівчина українка. І вона каже, візьміть, будь ласка, дівчинка опаздує. Вона каже, ні, вона каже, візьми, Полякова їде. Ну, ваша ж співачка. І ця коза українська не розрішила мені сісти в таксі. Можете собі представити? Тобто вона встигла, вона з віщами попала. А я чудом просто попала. Ми все-таки проїхали той поворот, я вцибнула просто в поїзд, і він зразу поїхав. Ззаді тата з речами, просто не встигла, завтра буде речі відправляти в Україну окремо. Але українці те, що не підтримують, не підтримують один одного, оце позор.